Новорічна ялинка нашого дитинства, традиційне українське Різдво та новорічна родина дерево – за такими темами поділили експозицію. Експонати для новорічної ялинки збирали всім миром, говорять організатори. Кожна прикраса – це відображення своєї епохи. На виставці представлений святковий інтер'єр радянських часів. Один з найцікавіших експонатів – фігурка Діда Мороза, яку ставили під ялинку дітлахам ще на початку 60-х років. Є на виставці новорічна ялинка, на якій відвідувачі можуть побачити скляні іграшки періоду 80-х. Родзинкою експозиції – новорічні листівки. Їх тут близько 50.
У нас в виставці представлені досить давні експонати. Це, зокрема, іграшка, новорічна іграшка, яка датується 20-ми роками, це Івасик Телесик, який летить на лебеді. І є новорічні листівки, які датуються, зокрема, 1938 роком.
Традиційне українське Різдво тут представили з хатнім іконостасом.
Обов'язковий атрибут, зокрема, святого вечора – це кутю. Кутя. Поруч біля макітри з кутею стоїть келих з узваром, без нього не можна було обійтися святий вечір. На столі обов'язково клалася солома. По всіх чотирьох вуглах столу клався часник, який був справжнім оберегом від недоброї злої сили.
Аналогом сучасної новорічної ялинки у стародавні часи був дідух. Сплетений із соломи оберіг на почесне місце поставили співробітники музею.
Дідух виплітався обов'язково із кількох злаків. Чим більше було їх у складі дідуха, тим вважалося більший буде добробут та достаток у родині. Прикрашався дідух різноманітними сухоцвітами, часто стрічками, калиною.
Крім традиційних новорічних прикрас, на виставці представлені ляльки-мотанки, скриньки, телеграми та посуд.
Виставка доповнена справжньою святковою такою, справжнім святковим посудом, бо кожен стіл обов'язково, скажімо так, обов'язково налічував 12 страв, які готувала господиня от там до Різдва. І на стіл ставили новий посуд, гарний. І от якраз у нас в експозиції демонструється такий посуд із Чигиринщини. Це, зокрема, барильця, кухлі, келихи.
Прикрашає експозицію і новорічна ялинка ксерокопіями дитячих фотографій музейних працівників. Цей куточок має назву «Родинне дерево музею». Виставка триватиме до 25 січня. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.